Вітаю вас, шановні садівники та городники! У цьому відео для вас найкращі дати для посіву насіння на розсаду у лютому та березні 2024 року. Ці дати я підібрала за місячним календарем. Це найкращі золоті дні у лютому та березні. Нагадаю, що у лютому або березні ми можемо посіяти баклажани, перець, томати, капусту, селеру, зелень, цибулю-порей та ще різноманітні квіти. Тож записуйте найкращі дати, коли сіяти за місячним календарем. І перші дати – це 11 та 12 лютого до 15:30. Це дати на зростаючому місяці, знак риби, дуже продуктивний, родючий, вологий. Він ідеален для посіву насіння. Рослини, висіяні в цьому знаку, сформують коротке стебло, потужну кореневу систему. Вони порадують вас великою кількістю плодів та квітів. Можна сіяти баклажани, перець, високорослі томати, а також суницю, ремонтантну полуницю, будь-яку зелень, селеру, цибулю-порей та ще різноманітні квіти, петунію, бегонію, гвоздику, примули, лобелію та багато інших. Запам'ятайте ці дні. Далі. 14 лютого з 17 години, 15 та 16 лютого – це ще дуже добрі дні на зростаючому місяці. Це знак Тілець. Це знак, що відповідає за стан кореневої системи рослин. Він дуже родючий і вологий. Тож сіємо усе, що повинно мати гарну якість і стійкість при зберіганні. Знак дає дружні сходи, міцний корінь. Рослини стійко переносять перепади температур, дають гарний врожай, смачні плоди, але на насіннєві цілі не підходять. Можна сіяти баклажани, перець, томати, зелень, а також різноманітні квіти. Наступні дати 19, 20 та 21 лютого до 15:40. Це зростаючий місяць, знак Рак. Це найбільш плідний та продуктивний знак зодіаку. Він підходить як для сівби, так і для замочування насіння. І ще дуже добре підходить для посадки насіння для розсади. Вона взайде дуже дружньо, але деяк може бути повільно сходити.
У сіянців розів'ється гарне міцне коріння. І ще знак раку сприяє розвитку низькорослих рослин. Він дає рясний врожай, але цей врожай не підлягає зберіганню, його треба вживати сразу і непридатний для насінневих цілей. Можна сіяти баклажани, перець, томати, пізню білокачанну капусту, селеру, цибулю порей та квіти і зелень будь-яку. Далі, наступні дуже гарні дні у березні – це 13 та 14 березня, зростаючий місяць у тільці, родючий, вологий, високопродуктивний знак. Відмінно підходить для сівби, для отримання дуже добрих великих плодів, стійких при зберіганні. <clears throat> Насіння, яке ви посієте у знаку тільця, може довго сходити, але дружньо, росте буде відмінно, і рослини будуть міцними та врожайними, добре приживаються і радують підвищеною витривалістю. Тож і в ці дати можна сіяти томати, перець, баклажани, ранню білокачанну капусту, зелень, селеру та квіти. І ще такі дати. Друга половина 17 березня, 18 та 19 березня. Це теж дати на зростаючому місяці у знаку рака, який є найбільш плідним, продуктивним знаком. Підходить для сівби та замочування насіння. Всі рослини сходять дружньо. У сіянців розів'ється гарне міцне коріння. Тож сіємо у ці дні все, що вам заманеться, перець, томати, баклажани, все, що ви хочете, пізню білокачанну капусту, цибулю порей, зелень, квіти, селеру та інше. Тож запам'ятайте, запишіть і будьте готові сіяти у ці золоті дні лютого та березня 2024 року.